Принесла яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки для усіх малят.
Знову осінь золотиста завітала в наше місто. На осіннє наше свято всі запрошують малята. Ми запросимо пані Осінь до нас в гості. А для цього, малята, треба пісню заспівати.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, йдуть дощі, нема тепла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, йдуть дощі, нема тепла.
Похлопаємо в ладошки.
Добрий вечір, в добрий час. Рада я вітати вас. Ви про мене пісню співали? Я почула і на свято завітала. Будем з вами ми танцювати, будем з вами в ігри грати. А спочатку пропоную мені віршики почитати. Згодні?
Ми тебе чекали. Нікіта, і веселе, і веселе свято.
Мене привітали. А тепер я хочу вам подарувати по осінньому листочку і запросити вас в ліс потанцювати. Будь ласка.
Танцювати будемо з листочком.
Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув, він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, десь не видно діточок, Заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони. Вже прокинувся вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки. Всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали. Які гарні всі листки, ніби наші малюки.
Сонечко землицю вже не зігріває. Із дерев пожовкли, листя опадає. Часто дощик лється, птахи підлітають. Дні похмурі і холодні вже настають. Качечка
Качечка, пічки та бачити.
Саша?
Люди я і мами сім'ї.
Молодці, діти, я вам дуже дякую.
Тебе вітаємо, теплих днів тобі бажаємо.
Дякую, розумничка, сідай, сідай, дякуємо тобі.
То небо потемніло, хмара сонечко закрила, і відразу із хмаринки пролились дощем краплинки. Малята, ви чуєте?
Чуєте, який гарний звук?
По дорожкам, по стежкам з неба падають краплинки.
Діти, а давайте пограємо в гру «Сонечко та дощик».
Давай!
Коли ви будете чути веселу музику, ми всі разом з вами будемо танцювати. А як тільки ви почуєте дощик, підходьте всі до мене, будемо під парасольку ховатись. Домовились.
На дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
На бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Два каштанчики візьмемо і в долоньки покладемо, розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, стукають каштанчики. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і радіють пальчики. Стукай так перед собою і за спиною стрункою, над голівкою скоріше, і постукай веселіше. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, стукають каштанчики. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, і радіють пальчики.
А наш вітерець знову бешкетує. Він дмухнув, і всі наші каштани розвернув. Мені потрібна буде ваша допомога, але по черзі.
Один, два, три, почали!
Діти, дякую вам за, за свято. До побачення, дітки. До побачення.
До побачення, дякуємо.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Осінь знову прийшла, листя із дерев зрива, жовте, червоне і кольорове падає мені в долоню.